Друзі, привіт! А сьогодні в нас знов результати Cover Crash Test. І, як обіцяв, це буде про правила двісті тридцять. Це якраз третій етап на шляху клієнта, тому що на попередніх двох він розміщував вакансії, він бачив якраз, що йому пропонує одразу Upwork, потім він міг оцінити, який з фрилансерів дійсно потужніший, який має більш сильну репутацію на майданчику, про що якраз було у минулому відео. А сьогодні ми якраз говоримо вже про персоніфікацію, як хто із фрилансерів себе продає. Тож у цьому відео якраз зосереджимося на цьому питанні. А перш ніж перейдемо до відео, як завжди нагадую, що очікуємо на вашу підписку, вподобайку, а у коментарях розкажіть, як ви починаєте свій cover letter. Можливо, нам вдалося завдяки цьому відео переконати вас його трішечки змінити. Тож дивимось відео.
Переходимо до другої частини. Cover Letter. Перше, що ми бачимо, це лише дві строки тексту. І вони якраз є тими ключовими. Вони якраз містять той хук. Треба зачепити клієнт. На що хочу звернути увагу, що, по-перше, треба максимально ефективно це використовувати. Якщо клієнт просить почати з якогось слова, я вважаю, що, в принципі, варто з цього починати, тому що це була його умова. По-друге, не треба марно втрачати це місце. І ось вам перший приклад. Не треба витрачати місце на ваше ім'я, тому що я його якраз отут от бачу. Знову, my name is Avelina. О, це круто. Варто насправді звернутися по імені. Це також привертає увагу. Тут взагалі немає вітання. І ще російська мова. Я не в тому ключі, що вона там не українська, а взагалі. У мене теж бувають такі випадки, коли я бачу, з якої країни клієнт. Але є таке поняття, як професійна етика. Я розміщував пропозицію англійською, тому варто розміщувати ваш офер теж англійською. Лише у тому випадку, якщо клієнт з вами самостійно перейшов там на російську або українську, можете це робити. Або, як я це робив, у мене був клієнт в Білорусі колись, я побачив це лише під час інтерв'ю, і я наприкінці, коли ми переписувалися, я написав: якщо вам комфортніше буде розмовляти російською, ми можемо перейти на, на російську. Отримав approve, і після цього ми вже спілкувалися. Тому, дійсно, не варто це робити. Також звати Антон, двадцять дев'ять років, нерелевантна інформація, тому що мене турбує мій логотип. Всіх цікавлять більше скіли. Тут, от, наприклад, має сенс, тому що мені надсилали пропозицію від агенції. Далі greetings. Да, до речі, от greetings – це також дуже Універсальний початок cover letter, якщо ви не знаєте, як звати. Це щось типу "Вітаю". Hello. О, диві, дивіться, навіть емоджі тут працює. Можливо, стартувати з hi there or hey there, щось типу greeting. Я думаю, всі зрозуміли. От резюмую, не треба писати ваше ім'я, треба вітатися і дійсно звертаю увагу, коли хтось звертається до вас по імені. Більш персоналізовано. Рухаємося далі. Давайте знову спочатку. Що пропонують люди? I'm happy to help you with your graphic needs. I will listen to you and make sure the graphic creation is harmonious. От тут немає персоналізації. Наприклад, я розумію, що таке саме можна надсилати і на інші таски, що щось шаблонне. Можливо. Тут виключно гіпотези зараз працюють. Далі. We would love to help you with your campaign logo design. Мені готові допомогти в моєму таску. Я так розумію, що релевантні приклади вже є у додатку. Тож варто переглянути і подивитися. Більш цілеспрямоване. От посил був от цьому. Далі. Hi there, after raising the campaign I have. Дивіться, тут теж така цікава ситуація. Насправді це не дизайнер, але у будь-якої краудфандингової кампанії кінцева мета – це отримати гроші від бейкерів. Тому мені насправді цікавий цей фрилансер, тому що це один із головних кроків моєї компанії буде. Тому іноді варто дивитися і відстежувати вакансії клієнтів по своїм скілам. Те, що мене засмучує, це його вісімдесят сім відсотків, але він достатньо заробив. Я не розумію, що він хоче мені запропонувати за сто баксів. Можливо, можливо, він працює з кимось в команді, є досвід, в тому числі у графічному дизайні, і вони можуть мені це запропонувати. Окей, рухаємося далі. Катерина. Hello, thank you for the job invite. До речі, я нікого не запрошував. After I finished studying your job description carefully, I recognize the former project. Дивіться, от, от це ті перші речення, які повинні бути максимально персоналізовані. Тому, якщо б тут була конкретна інформація, наприклад, я вже працювала, маю крутий досвід з різними проектами, стартапами, краудфандинговими проектами, і це мій favorite topic, то має сенс. У цьому випадку теж дуже загально. Рухаємося далі. Hello, Indigo, what is your deadline? До речі, от дедлайнів я би не починав. Колись я теж запитував, для мене це було щось типу, да, що ти звертаєшся з питаннями, от одразу клієнт зараз почне тобі відповідати, але запитання про дедлайн В більшості випадків сприймалося клієнтами так, наче ти вже завантажений роботою, і ти просто не хочеш упустити черговий task і намагаєшся дізнатися, куди ти його можеш вклінити серед своїх поточних робіт. Якщо б тут було б написано, що я готовий почати прямо зараз, передивився свій schedule і бачу, що готов почати завтра вже, а потім запитав, а який у вас, да, дедлайн для того, щоб ми все встигли, має сенс. У цьому випадку це може трішечки відштовхувати. We are in create Creative Agency, the expert in logo creation with some years of experience. Я думаю, всі вже знають про те, що там скільки у вас experience ів, це мало кого цікавить, тому що їх може бути дуже багато, а якість роботи може бути низькою. Так само на навпаки, в тебе може бути там рік, але ти дуже талановитий, ти робиш це круто. Тому якщо ви говорите про experience, краще робити акцент на більш конкретні меседж, що у вас є experience, як я казав, в стартапах або в краудфандингових проектах, або у проектах в сільському господарстві, тому що це також один із тегів був, який я розміщував при цій вакансії. А, до речі, я не дочитав, на це і треба робити, в тому числі experience. Воно пішло кудись там далі. Я от прочитав першу частину. Да? Якщо ти скажеш, що є досвід в аграрних проектах від логотипа до там якогось, я не знаю, там ес ем ем чи тощо, тому що у мене в вакансії було також написано. Я зацікавлений в пошуку фрилансера, який допоможе мені в наступних кроках. Рухаємося далі. І, до речі, теж звертаю на це увагу. Job Success Score сто, top rate. Це означає, що понад тисячу доларів заробив, працює на майданчику, є досвід. I'm from Ukraine. О, до речі, цікава річ. Це не має сенсу. По-перше, я бачу, що вона з України, це вже є як ім'я. По-друге, тут є дві сторони медалі. Можливо, це круто підтримати Україну, але вже цей тренд сходить на ні. І, по-друге, вони знають, що в нас перебої зі світлом, що у нас нестабільна ситуація, і якщо я маю дуже відповідальний task, чи повинен я ризикувати? Якщо це робиться у підпису, ну, можливо. Я раніше використовував, я підписував, що я top rated фрилансер, Upwork, і що from Ukraine, навіть використовував емоджі з прапором України, але останнім часом я перестав це робити, тому що от на перші proposal и я не отримав ніяких відгуків. I'm passionate and creative graphic artist with passion for logo and banners. Тут ми себе нахвалюємо, але дуже круто, якщо ви не просто себе нахвалюєте, а ви це аргументуєте. Наприклад, які є варіанти? Або є якесь запрошення подивитися ваше портфоліо, яке додається, де я можу переконатися, що це дійсно ваша суперсила. По-друге, те, що задоволені клієнти. Це теж можна сказати на словах, а можна теж сказати про те, А в моєму profile ви якраз знайдете самі круті відгуки і круті рейтинги, які я отримав за увесь цей час. I saw your project, it's my favorite job to make logos. I love making them and I already have experience in this kind of work. I'm ready to get started immediately. You can see my project in my portfolio. Ми говоримо, що це наш favorite job, favorite topic, круті experience. Підкріпіть це безпосередньо якимось портфоліо. Ну, от як я показував, у мене там декілька сотень логотипів, і я можу показати, що вони там структуровані, в тому числі з сільського господарства. Ну, от якісь додаткові акценти, на які я хочу звернути увагу. Коли я розміщував ключове слово agriculture, я же до нього дійшов, і так само додатково я на мо-, на нього можу звернути увагу. Стосовно заглавних літер, я думаю, всі знають, що все, що стосується заголовків, кожне слово пишеться з-, із заглавної літери. Треба виправити. І, до речі, да, от я бачу, що у неї навіть logo design, а у інших, от хочу звернути увагу. Тут, наприклад, я не бачу logo design, от тут я не бачу лого, десь воно десь ховається. І тут теж цікавий нюанс. Тут ваші скіли розташовані зовсім в іншому порядку, не так, як у вашому profile. Це я перевіряв, і мені здається, що тут саме розташовується у порядку, який скіл приймав участь у більшості проєктів. Ще таке спостереження, от бачите, немає ніяких досягнень і немає цього, що може відволікати, як те, що job success нижче, ніж сто відсотків. Тому це теж, я вважаю, якась додаткова там перевага для rising talent, тому що ви звертаєте увагу на себе вашим додатковим бейджем і не маєте тих, які б могли зіграти проти вас. <laughs> Рухаємося далі. I already have experience with crowdfunding. My previous clients organized a fundraising for a project which I did the design. You can see. О, круто, дивіться. Я бачу, що є досвід з клієнтом, але би було би круто зазначити тут, що саме за клієнт, або, можливо, він заробив грошей, або, можливо, ви досі з ним співпрацюєте, він робить іншу компанію. Ну, от як закінчилася ваша співпраця? Тому що, до речі, тут ще є помилка. I did the design. Я робила. Насправді краще використовувати I'm done. Я виконала його. You can see this work at the link below. Окей, подивлюся. Супер. От, отут, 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 отут теж мій фаворит. Top rated, сто відсотків job success score, один K. О, дивіться, навіть можна побачити, скільки робот було виконано. І релевантні насправді є скіли. Poland. Напевно, Юлія релокувалася з України, да, під час війни, мені так здається. Hello team. I see that you are looking for a design for a developer logo for crowdfunding project. Дуже часта помилка. Уявіть таку ситуацію. Приходите ви до лікаря і кажете: в мене болить голова. А він вам у відповідь каже: о, Вітаю, Дмитро, я бачу, ти прийшов до мене, тому що в тебе болить голова. Розумієте, про що я? Не треба витрачати це місце для того, щоб просто пересказати про те, що я вже казав. Маю на увазі, про що казав вже замовник. Використовувати це місце для того, щоб мене переконати. Так, тут є персоналізація, да, зазначається, для чого саме я шукаю клієнта, але не саме ефективно. І, до речі, я таке зустрічав неодноразово. Типу, що ти читав, про що казав клієнт. Для того, щоб зрозуміти мені, зрозуміти, що ви читали, що я писав, мені було достатньо цього слова індіго. Я розумію, що ви дійшли до кінця. дев'яносто, дев'ятсот. Теж, в принципі, норм. Бачу, що скоро буде top rate. Я бачу, що немає релевантних для мене зовсім скілів. Давайте далі. Що ж пишуть інші іноземці? <laughs> Перше, на що хочу звернути увагу, вони були одні з перших. Дуже швидко реагують. Я розміщувався днем, і я ж у минулому відео навіть казав, що пройшло десь там хвилини дві або п'ять, і я вже маю дві пропозиції. Тому, по-перше, якщо ви реагуєте дуже швидко, коли тільки з'явилася вакансія, у вас є шанс потрапити на очі клієнту, тому що він все ще знаходиться у профілі. Особливо, якщо це молодий клієнт. Якщо ви бачите, що в нього нуль замовлень, що це перше його замовлення, що навіть не верифіковані платіжні дані, дуже велика вірогідність, що він ще знаходиться у профілі з розміщення клієнтів і одразу побачить, що з'явилася нова пропозиція. Давайте подивимося. Hey, first of all, congratulations on the product. О, тут мене вітають з тим, що я розмістив цей, бажають мені успіхів. Можливо, ну, тут мені, мені насправді дуже складно сказати, що я е, відчуваю з точки зору аргументів, коли мене вітають. Це насправді крутий старт для діалогу, коли починається інтерв'ю. Якщо б ми почали інтерв'ю і мене тут же привітали, що о, first of all, I want congrats, да, і, і далі ми проводимо діалог, це, ну, дуже, дуже хороший, якісний такий small talk, да, і старт діалогу. Тут я все одно я не розумію, наскільки він мені може допомогти. Дивіться, що бачу, professional, дуже амбіційно, але п'ять баксів і нуль зароблено. І нічого не виконано. Тому от краще, краще бути просто графічним дизайнером, а все інше і увесь твій додатковий професіоналізм клієнт може побачити по твоїм досягненням і індикаторам, які він бачить. Давайте далі. О, дивіться, теж експерт. Теж, ну, такі ж самі показники. Рухаємося далі. Мирослав, Ukraine. Hello, I'm interested in your project. I would love to help you make your vision a reality. Read to quit begun to From the specific task, create quality, final product. If you doubt my qualification, I can. Не дуже впевнено написано. Подивимося, що ще є всередині. Я ж вам кажу, що в перших строках треба якраз звертати увагу на те, як, ну, все як у стартапах. Знаєте, як нас вчили у стартапах. Є біль, твоя задача показати, як ти її готов вирішити. От в мене біль зробити лого. Я хочу дізнатися, як ви, от чому саме ти і як ти це зробиш. І, до речі, ще теж цікава така інформація. Передивлявся меседжі від інших клієнтів, там і старих в тому числі, і знайшов дуже цікаве питання від одного з клієнтів, який мені написав, що дуже багато proposal ів отримав від багатьох. Можеш мені дуже коротко написати, чому я саме тебе повинен обрати? От вам подумати, що б ви відповіли на це. Specialized in Graphic Design, так, двадцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят дев'ять, так, ну тут треба піднімати, піднімати, тому що top rate не дадуть. Greetings, uh, I see you are looking for a graphic artist to help you with creating minimalist and easy logo for your crowdfunding project. Бачите, вже третя чи четверта пропозиція, яка починається з пересказування того, що я запитав. Дивіться, знову іноземець і знову professional. От, до речі, є така тенденція. От всі, хто іноземці, вони всі експерти і всі професіонали. Та, всі без грошей. Є така тенденція. Або витрачають час на привітання, або додатково підкреслюють те, що я вже можу і так прочитати, хто ти є по твоєму підпису під ім'ям, або пересказують те, що я вже запитав, або роблять акцент на скільки років experience у. І таким чином ви просто не виділяєте серед інших. Я теж раніше починав, що в мене там стільки-то років experience у не спрацьовувало.
Ну, звичайно, всім цікаво подивитися, а що ж всередині цього cover letter кожного з цих фрилансерів. Ми вже побачили, як вони себе починають продавати. Я маю на увазі наші перші двісті тридцять символів. Ми вже бачимо, як вони виглядають і по якому принципу їх ранжує Upwork перед очима клієнта. Але далі у наступному відео ми якраз будемо дивитися всередину. Хто як відповідає на ці шаблонні питання, що вас надихає, або як ви працюєте у крос-функціональних командах, або як побудован ваш дизайн-процес. І ми подивимося, а як виглядають профілі цих фрилансерів, які намагаються конкурувати між собою. І я зверну окрему увагу саме на ті пункти profile, яким варто приділити значно більше уваги для того, щоб виділятися на фоні інших фрилансерів. Тож, як завжди, очікую на підписочку, вподобайку, якщо це дійсно було для вас корисно.
А у коментарях поділіться, будь ласка, вашим враженням, чи варто нам продовжувати це, достатньо, ну, хоча б поставити плюс у коментарях, і це буде для нас сигнал. І я думаю, що якнайшвидше ми розпочнемо наш наступний етап Cover Crash тесту і оберемо нову категорію.